Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри! Сьогодні, 4 березня, Свята Церква вшановує пам'ять святого Герасима, що на Йордані. Трішки поговоримо про його життя. Це був монах, який жив за часів правління Теодосія Молодшого над Йорданській пустелі. Там він побудував був монастирську лавру для інших монахів, адже він був духовним настоятелем для ченців. Життя у цій лаврі було досить строге і складне, тому що тут Герасим закликав своїх ченців вправлятися в духовному житті. І це відбувалося, зокрема, через відмову від плотських похотей. Так? Зокрема, знаємо, що монахи, які жили у цій лаврі, вони 5 днів перебували у закритому приміщенні, у своїй келії. Мали можливість харчуватися лише хлібом і овочами, мали єдине горнятко на воду і одну одіж. Сходилися вони всі у суботу, всі разом і молилися правило, спілкувалися, сповідалися і причащалися. У неділю, продовжуючи ці духовні практики, монахи розділяли спільну трапезу. Вони їли якусь гарячу страву і після цього поверталися знову до своїх келій і продовжували це своє подвижницьке життя. Прикладом для всіх них, як не дивно, був, власне, святий Герасим. Так? Знаємо, що протягом Великого посту він не вживав їжі. Єдине харчування, єдина пожива для нього була святе причастя. І, власне, через цю його таку аскетичну форму життя Бог його винагородив різними дарами. Зокрема, знаємо про таку подію, яка відбулася у пустелі, коли Герасим, молячися, зустрів лева. Лев був поранений, в його лапу залізла гостра тернина. Герасим, наближившись до звіра, витягнув йому цю тернину, і рана загоїлася. А лев став дуже вірним його другом. Всюди, куди ходив святий Герасим, лев йшов за ним. І так сталося, що коли 478 року святий Герасим помер і був похований, власне, на території монастиря, який він побудував, цей лев прийшов на могилу святого і ліг мертвим. За це ми почитаємо святого ченця Герасима, що в Йордані.
І дякуємо Богові за його приклад. Нехай Бог нам допомагає також вміти відмовлятися від речей, які можуть нас зводити з правильного шляху. Дякую всім за увагу. З Богом!